Доброго вечора, мої хороші! Радий, що ми знову з вами зустрілися на просторах усеосяжного інтернету. Чекали на казочку? От і казочка дуже-дуже чекала на зустрічі з вами. Сьогодні ви почуєте казку видатного українського поета і письменника Івана Яковича Франка. Називається вона «Фарбований лис». Жив у одному лісі лис Микита. Та такий вправний та хитрющий був, що усі небезпеки обходив. Мисливці його і псами травили, і залізо на нього ставили, і м'ясо троєне підкидали, усі небезпеки Микита обходив і друзів своїх також остерігав. Не раз таке бувало, що серед білого дня він вибирався у село, чи то в якусь комору, чи в курник, чи в клуню, завжди повертався зі здобиччю. І так він переконався у своїй безпеці, так загордився своїм талантом, що одного разу друзям своїм сказав: «Знаєте що, друге, я такий вправний мисливець, що завтра з торговиці посеред білого дня вкраду курку». Його товариші почали відмовляти: «Микито, що ти собі думаєш? Там купа люду, купа собак, тобі треба на блоху перетворитися, щоб бодай живим і звідти вибратися». Не хоче слухати Микита ніяких доводів, каже: «Вкраду, та й годі». Так і зробив. Зранку, як тільки зійшло сонце, вибрався Микита з лісу, полями, через садочки та тиночки добрався до середмістя. Якраз починалася торговиця і почали сходитися люди. Такого гамору Микита не бачив за все своє життя. Сидить за парканом і боїться. Але що робити? Похвалився, отже, потрібно відповідати за слова. Десь годину Микита збирався з духом та раптом, набравшись сміливості, перемайнув через паркан та й дременув швидше до торговиці. Поміж підводами, поміж кіньми, поміж ногами людськими він пробирався вперед. А що люди? А люди в ньому бачили просто рудого собаку з пухнастим хвостом. Зрозумівши те, Микита осмілів і вже почав пробиратися сміливіше. Та раптом, друзі, прямо перед його носом звідки не взявся великий кудлатий псисько. Він побачив Микиту, Микита побачив його, хотів дременути праворуч, там інший, глянув ліворуч, там ще один. Скулився Микита, розвернувся та й гайнув у якісь сіни. Через сіни на подвір'я і почав розглядатися, де б то заховатись. Бачить, у кутку стоїть якась діжка.
Він чимдуж стрибнув у неї, бо ж собаки уже от-от його наздоганяли. Тільки-но він туди застрибнув, собаки забігли і давай його шукати. Він був тут, він був тут, хлопці, шукайте, гов-гов-гов-гов-гов-гов. Кілька разів підходили вони до тієї діжки, та з неї, друзі, дуже неприємно тхнуло. Покрутились собаки та й гайнули собі геть. Та діжка, в якій Микита знайшов собі прихисток, була до половини наповнена густою олійною синьою фарбою, бо в тому дворі жив маляр, який на другий день мав чи то паркан малювати, чи якусь клуню, і вирішив заздалегідь розвести собі багато фарби. Микита як застрибнув у ту діжку, з головою у неї занурився, та коли зміг вчепитися задніми лапками за дно, лише тоді висунув свого носа і міг дихати. У діжці дуже сильно тхнуло. Але вилізати з неї було страшно. Хто його зна, пішли собаки чи не пішли, прийде за ним хтось чи не прийде, думав Микита і сидів у фарбі аж до вечора. Увечері, зібравшись з духом, він вистрибнув з діжки і якомога швидше дременув у напрямку лісу з такою швидкістю, що його ніхто й не помітив. Лише вервичка синіх слідів вказувала шлях, яким він рухався. Добіг він до лісу зовсім не в те місце, де був його будинок, а так милі за дві звідти. Знайшовши по дорозі перепелине гніздо, він підкріпився кількома яйцями та почав шукати собі прихисток на ніч. Першу зручну нору, яку він побачив, облюбував собі, заліз у неї і запорпався в сухе листя, готуючись виспатись. Довго чи недовго спав, цього нам уже ніхто не розкаже. Та, прокинувшись зранку, він вийшов, потягнувся і вирішив, що пора йти на полювання. Їсти то хочеться. Та, вгледівши себе, він аж йойкнув: «Матінко моя дорога, це хто?» Замість його м'якої помаранчевої шерсті були сині колючки, чи то луска, він не знав, що трапилося. Замість його ніжного м'якого хвоста була якась незрозуміла важка довбня. Він пробував тертися, та де там, фарба ж засохла. Пробував вигризати, але ж боляче. Знайшов якусь калюжу, пірнув у неї, пробував відмитися, але не тут то було. Олійна фарба ніяк не змивалася. Загорював Микита та й задумався. А тим часом із іншого кутка лісу вийшов його товариш, вовчик-братик.
Побачив таку дивну істоту вовк та й отетерів. Хто це такий синій у їхньому лісі з'явився? А Микита, почувши, що хтось підійшов, повернувся, побачив вовка та й з радістю до нього кинувся привітатися. Не вдалось. Вовк так злякався, що з криком «Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу» дременув чимдуж у якісь кущі. Так вовк і біг через ліс, кричачи: «Ой-ой-ой-ой-ой, там таке, там таке, друзі, тікайте, ховайтесь, хто куди може». І так, напевно, версти три він і пробіг. Всіх, кого бачив, він попереджав, щоб вони тікали, бо там з'явився невиданий звір. На великій галявині зібралися лісові звірі і давай радити раду, що ж робити з тим невиданим звіром. І вирішили піти на нього подивитися. Обійшли поляну, на якій сидів лис Микита, і з кущів почали визирати. Микита, звісно, їх побачив, але він зрозумів, яке враження справив на вовка, а тепер і на всіх інших звірів. Подумав лис Микита, а це може заслужити мені добру службу. Тож, набравши в груди якомога більше повітря, зробивши якомога поважніший вид, він гордо пішов до великого пенька, на якому зазвичай сидів ведмідь. Сів на нього і задумався. Він бачив, що звірі на нього дивляться, але чекав слушної нагоди. Коли їх зібралося більше, вони посміливішали та повилізали з кущів. Він піднявся і сказав: «Любі мої, не бійтеся мене, підступіть ближче». Та де там? Звірі одразу розповзлися по кущах, тільки ведмідь боком-боком підійшов ближче та й запитав: «Ти хто таке?» Він сказав: «Підійдіть ближче, други мої, я вам зараз усе розповім. Святий Микола сьогодні зранку виліпив мене із небесної синьої глини, оживив мене святим своїм духом та промовив: Звіре остромисле, зійди на землю, адже в звірячому царстві панує безлад та несправедливість. Нарікаю тебе бути їхнім царем, прав мудро та справедливо.
Почувши таке, звірі повірили та зраділи. І здійнявся гамір. Цар, у нас цар, у нас з'явився добрий новий цар. Радість розійшлася по всьому лісу. Яструби та соколи наловили курей та перепелів. Ведмеді та вовки принесли ягнят та телят. Ішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим, м'якосердним. Та й тим паче на полювання йому тепер ходити не доводилося. Усе наготовлене приносили йому його міністри. Та й закон і справедливість його були такі, які панували в лісі до того. Хто був дужчий, той і правий. Хто слабший, той програвав. Кого впіймали мисливці, той неживий. Хто втік, той зализував рани. Звірі просто раділи, що тепер у них є свій цар. Так минали дні за днями, місяці за місяцями, і прийшли перші роковини мудрого правління царя Микити. Увесь цей рік Микита дуже піклувався про свою синю подобу, щоб десь не тернутися, щоб десь не вмочитися, щоб бодай клаптик його нової синьої фарби із шерсті не зліз. Все йому вдавалося. Микита був хитрий-прихитрий, як ви пам'ятаєте. Та на перші роковини правління Микити вирішили звірі влаштувати справжнісіньку гульню. Натягли багато-багато їжі, співали гарних пісень, які славили їхнього царя. Ведмеді ревли басами, вовки підтягували альтами, а молоді лисички дзявкотіли ніжним сопрано. Микита так розчулився, що й геть забув про обережність. Так йому сподобалися хвалебні співи, що він, витягнувши морду вгору, задзявкотів по лисячому. Що ви думаєте, друзі? Немов омана спала з очей усіх звірів лісових. Побачили вони, що це звичайнісінький лис Микита, ніякий не цар, і тим паче, що зовсім він не з синьої глини. Так на нього розізлилися, що хотіли роздерти. Але змилостивились та просто прогнали його із лісу геть.
З того часу, друзі, повелася між людей така приповідка. Коли якийсь чоловік дасть себе одурити фальшивому товаришу, а потім це зрозуміє і стане бодай крапелиночку мудрішим, він приговорює: «Ото-то я давно знав, я на ньому пізнався, як на фарбованому лисі». Тож, друзі, будьте розумними, не обдурюйте своїх товаришів, а найголовніше – будьте чемними, мийте руки з милом і слухайте маму з татом. Па-па!